Новий вид інкубації буде у мене. Нова тема, нові відосики. Ви вже зрозуміли, що це. Так, це перепелині яйця. Зараз буде Роsпаkovka. Більше ста штук. Ось так мені запакували. Дівчина з Черкас. Ось такі чудові яйця. Перепелятка. Пакування. Потрібно шукати. Тирсі. О. Ось так. Оце пакування. Дійсно все ціле. Зараз ми все провіримо, як дійшла посилочка. Як нова пошта справилася з доставкою. Ось так. Ну що, let's go! Далі. Погнали. Будемо порпатися. Роsпаkovka завершена. Інкубатор загружений. Ось так виглядає сто сімнадцять перепелиних яєць. Ось так виглядає Роsпаkovka. Тирса і ціла корзина бумаги. І три штучки. Тільки три. Так, нормально доїхали. Це три крихких надбитих. А ці доїхали всі ціленькі. Зараз додаємо водичку, вологу. І let's go! Далі буде. І так, шістнадцятий день інкубації перепелиних яєць. Вологість в нормі сімдесят три відсотки. День тридцять сьомий разом з тим інкубатором. Е, потім розкажу. Так.
тридцять сім і два температура збив сьогодні зранку. Це день накльова, зменшуємо температуру. Перед цим була температура тридцять сім і вісім. Зранку був маленький накльов на яйцях перепелиних. Вечором заходжу і ось така картина. Там десь в куточку білий перепел маленький. Ось так. Ось там він шевелиться. Перше перепеля, шістнадцятий день інкубації. Будемо слідкувати далі. Завтра зранку подивимося, скільки вже буде на ранок. Так що теплуша, перепелята, вперед. Ранок сімнадцятого дня, і в нас тут така картина. То є перепелята. І вони так всі скупчилися під вентилятор інкубатора. І всі там так дружньо танцюють, тусуються. Виступила волога, видно на віконцях. Датчик показує сімдесят дев'ять відсотків. Нормальна волога, можна до вісімдесяти п'яти. І ось зараз будемо їх виймати в коробочку і переселяти в клітку. Зараз глянемо. Вчора, нагадаю, вчора з вечора був один перепел маленький. Перепеля, ось воно і є. Сухий, самий сухіший і активний. Уже там сьогодні клював отвір, там видно від сітки, і він уже там довбав його. Ось. Довбав дзьобком. Так що так, будемо витягувати, а то з'їдять інкубатор зараз. Швиденько це потрібно все зробити. Витягнемо шкаралупку від яєць і будемо переселяти їх. Першу партію. Дивимося далі. Ось так повитягував я їх з інкубатора. О, ще одна шкаралупка. Ось це тільки-тільки вилупився, просихає, мокренький. Зараз ми його під лампу.
Ой, один є такий рабенький, похожий на япончика. Красень. Так, переїжджаємо. Переїхали. Ось цей вилупився три хвилини тому.
Ще плюс три клієнта. Крайня інкубація. Під вечір повилупилися. А ці вже голодаючі позавчорашні вже топчать, клюють корм. Ці сплять, а ці гріються. Проект сто перепелят.